Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Як ви бачите, я сьогодні знову на кухні. І так як цей тиждень в нас є середохресний, я хочу спекти хлібинку. Це є один із народних звичаїв. І таким чином я хочу дотримуватись звичаїв своєї бабусі, це маминої мами. Моя бабуся Василина завжди на середохресний тиждень пекла таку хлібинку. Хлібинка невеличка, звичайна, звичайний заміс робила на дріжджах, так як звичайну хлібинку випікала, тільки на хлібині був вироблений хрестик. Я бачила, дехто пече такі хлібинки, такі хрестиники у вигляді хреста. Але я буду пекти так, як пекла моя бабуся. І цим я буду, можна сказати, продовжувати її традицію. Хто вже давно зі мною із других моїх підписників, ті бачили, як я садила часничок, і я брала з собою на грядку ось цю хлібинку. Друзі, ну, що б ми не робили, ми повинні завжди йти з хлібом на поле. І саме ця хлібинка рахується є як благословінням на добрий урожай. Так мені розповідала моя бабуся. Вона ніколи не почне нічого садити, поки вона хлібинку не положить на поле, на рушничок чи на якусь скатертинку, прочитає молитву і тоді йде щось садити, те, що вона мала. Ну що ж, для цього нам потрібно дріжджі, цукор. Тепер я гарненько все це розітру, тоді додамо водички, додамо муку, додамо трішки солі і будемо замішувати нашу хлібину. Добавивши чуть водички, гарненько розмішала і тепер буду додавати, друзі, ось таку кружечку води. Тут у нас є 200 мл. Так, розмішаємо і будемо додавати муку.
Ось і готове наше тісто. Нехай воно рушиться, а тоді будемо випікати. І, звичайно, будемо випікати в грубці. Ось, друзі, ось яка моя хлібинка. А це друга хлібинка. Тепер я поміщу до грубки своєї і нехай вони печуться. Ось, друзі, дивіться, які мої хлібинки вже. Вже вони будуть готові. Зараз будемо виймати. Ось і все. Ось і спекли хлібинку. Спекли нашу хлібинку, з якою підемо на нашу грядочку. А це, друзі, хочу вам показати ось ця хлібинка, ось такий хрестяник з минулого року. Тепер я його намочу і віддам. Пташечки сидять. І все. Ось так. Ось так, дорогенькі мої друзі. Я стараюсь дотримуватись бабусиних порад, бабусиних народних традицій. Тому що поки ми все це відтворюємо, вони живуть в наших серцях. Ми дуже часто тоді їх згадуємо. Що ж, усім тихого мирного неба, благословеного неба, швидкої нам перемоги. Усім пока, пока, пока.